Гоночні ігри були на різних консолях, і навіть в часи мого дитинства на 8, на 16 біт, потім вони перейшли і в портативи, були навіть там на якихось 8-бітних геймбоях, а коли вийшов Game Boy Advance, доволі цікава консоль, яка мала вже 32-бітний процесор, туди також виходили гоночні ігри. Але популярність цієї консолі була на початок 2000-х років, якраз виходило багато крутих ігор і на ПК, там, або на консолі, такі як PlayStation 2, і там були ігри в стилі NFS, якісь гонки по місту. І ось одна з таких ігор, яка називалася Tokyo Xtreme Racer Advance, виходила на консоль Game Boy Advance. Чимось вона нагадує якийсь NFS Underground 2 або щось подібне, тому що гонки проходять ночі, як і зрозуміло з назви, це Токіо, в місті Токіо. Спочатку ви можете купити одну із автомобілів, верніше один автомобіль, тому що грошей на більшу кількість автомобілів у вас немає. І обрати собі режим гонки. Це може бути навіть вільна їзда по місту, це може бути Quick Race, коли вам дадуть расу якусь на вибір. І це є можливість робити квести, де ви все одно їдете по місту, наздоганяєте якісь автомобілі і починаєте з ними змагатися, або обираєте траси, які там розкидані. Як я вже і сказав, дуже нагадує NFS. Графічно, як для консолі Game Boy Advance, гра виглядає дуже непогано. Це такий гарний, дуже схожий на якийсь гарний Java або, знаєте, Symbian проєкт на мобільних телефонах, там, де вже постаралися добре. Але в цій грі, якщо порівнювати її з Java проєктом, ще й непогана музика. В грі є супровідна музика, і вона міняється, коли ви просто їдете в режимі вільної їзди, або коли ви починаєте змагатися, музика міняється. І вона, звісно, не така крута, як на комп'ютері, або, можливо, на PlayStation 2, вона без слів, але все одно ці мелодії, ну, це набагато краще, ніж, можливо, в деяких там Java мобільних іграх тих часів. Тому і Game Boy Advance, мені здається, і отримав таку свою популярність завдяки тому, що все-таки в ньому було зручніше грати, хоча він і мав такий же ARM процесор, як і телефони. В цілому гра гарна, пограти цікаво. Керування автомобілем, можливо, не таке легке, як там в інших гоночних іграх, але трошечки приловчитись можна. Також є два режими вида. Або ви бачите автомобіль з видом позаду, або ви можете переключитись і ви бачите, типу, з кабіни автомобіля, що проходить у вас на екрані. Ну, на цьому все. Всім пока.